Вже не вперше свою надійну допомогу нашим захисникам надають фахівці автосервісу БМВ, що в Умані на Східній 38. Близько десятка автомобілів, серед яких спецавто екстреної медичної допомоги, були поставлені на колеса та відправлені у підрозділи, що б'ють ворога.
До нас приїхала машина від хлопців, яких ми знаємо з 2014 року. Це в той час вони були в Українській добровольчій армії, добровольці, правий сектор. Зараз вони служать в Збройних силах України на Донбасі. Дуже ефективний підрозділ, один із найкращих в Україні. Машина побувала в таких передрягах, що від неї одне чесне слово залишилось. Вони попросили нас, ми звернулись до хлопців зі станції БМВ, яка знаходиться у нас в місті Умані на вулиці 7 Східній, 38. Вони нам роблять військові машини з 2014 року, цей колектив. О, це не перша машина, я надіюся, не остання. Практично зробили повний капремонт, я навіть боюсь уявити, скільки це коштує. Завтра ця машина поїде виконувати свої бойові дії на Донбас.
Наші волонтери всі працюють разом.
З волонтерським штабом разом, ми разом з 2014 року допомагаємо Збройним силам. І ця машина поїде не пуста, вона буде загружена тим, що потрібно хлопцям, щоб виконувати свої завдання і перетворювати на чорнозьом загарбників наших, одвічних.
Волонтерський штаб «Разом» сьогодні – це вся карта України. Тетяна з Мелітополя.
Виїхали з окупованого Мелітополя, набрала в інтернеті волонтерський центр і висвітився центр «Разом». І тому я тут з цими дівчатами, які приїхали із Херсону, із Харкова, із Миколаєва. Нас тут дуже багато. Але ми тут для того, щоб спільно з нашими хлопцями внести свій вклад у нашу спільну перемогу. Так, щоб наші сітки їх оберігали, так, щоб наші сідушки їм допомагали. І щоб ми разом перемогли цього клятого ворога. Слава Україні! Героям слава! Це наші. Це наші дівчата плетуть. Дивіться, які красиві. Хай нашим хлопчикам буде тепло, м'якесенько. І разом переможемо. Слава Україні, наші рідні! Смерть ворогам! І Україна наша рідна буде завжди. До перемоги!
Волонтери вдячні за любу допомогу.
Ми передаємо все те, що потрібно хлопцям по потребах. Це чисто індивідуальний підхід до кожного авто, до кожної поїздки, тому що потреби змінюються в залежності від того, в яку бригаду їде автомобіль. А те, що ми передаємо, ну, дякуємо Безмежно дякуємо всім небайдужим уманчанам і жителям Уманського району, які нас знаходять і які нам приносять те, що ми просимо, щоб вони нам приносили. Це виключно все. Тут і засоби гігієни, і медицина, і маскувальні сітки, і кікімори, які виплітають наші дівчата. Ви розумієте, це дуже фантастично. Те, що до цих пір майже 6 місяців повномасштабного вторгнення, і ми просто захоплюємося людьми, які до нас приходять, і приходять постійно. Потік людей не зменшується, хоча й потреби дуже збільшуються. Так що дуже дякуємо всім небайдужим.
Всі разом продовжують працювати разом заради нашої перемоги.
Побажати мирного неба.
Перемоги.
Перемоги. Да.
Отримали допомогу, розбираємо. І мішок вати отримали, за яке дуже дякую. Антисептики. То я навіть не знаю, хто це передав.
Буде Україна, буде перемога.
Все буде Україна.
Так.
Слава Україні! Героям слава!
Третій окремий батальйон висловлює подяку волонтерам за надану допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Ви найкращі. Ви найкращі.
Я знаю.
Дякую.
Я вже своїм пацанам все відправила.